І усім привіт! З вами знову я, Бізарний Парубок. І сьогодні буде таке незвичне відео. А саме сьогодні ми будемо грати в міні-ігри на сервері The Hub. Ось я вирішив зайти на Bedrock, пограти в міні-ігри. Для початку, напевно, пограти в Block Party. Ну, зараз я швиденько переможу і перейду до Бедварса, напевно. Ми не будемо про це говорити. Так, окей, я думаю, я награвся Block Party. Так, яку мапу вибрати? Ну, зараз швиденько пройду. Е, окей. Leap Recharging. Да уж, напевно, перше місце мені вже не побачить. Боже мій, нічого не бачу. Ой. Так, в мене є е, стрибок. Зараз його використаю. Я не бачу цього. Е, я не бачу людину, яка управляє цими ловушками. Я не знаю, де він. Може, він в кінці вже там чекає. Блін. Це жарт якийсь чи що? Прям коли я вже останній залишився на тих платформах, тоді він натиснув. Ой, ці зірки мене вбивають. Як тут вижити? Окей, тут його немає. Опа. Да, я не дуже вмію грати в цю гру. Новий spawn point. Будь ласка. Ой. Так, я четвертим прийшов. Ну, вважаючи те, наскільки часто я провалювався, це дуже добре, що я четвертим прийшов. Так, що ж тут далі? У мене нуль крапка дев'ять відсотків шансу на того, щоб бути вбивцем. Дуже високий шанс. Сподіваюсь, мені пощастить. Ну, і не дуже подобається мені ця мапа. Це людина чи це бот? Я шериф, окей. А це люди реальні? Що відбувається? А хто вбивця? Мені це дуже пощастило, у мене на шериф шанс був максимум е, один і один відсоток. То мені дуже пощастило, головне зараз зрозуміти, хто вбивця. Не бачу поки що нікого. О! Почекайте, я таки ж переміг? Вау. А, це буквально така ж сама мапа, яка і була. Окей. Тепер я просто невинний. Ну, добре. Окей, зрозумів вас. Я, короче, ну, втечу. Одна монетка, дві монетки. Що ж тут у нас по монеткам? Раз монетка, два монетка. Ой, тут люди помирають. Та що це внизу підсвічується? Так, хтось підібрав пістолет.
Це просто жах. Так, треба забрати прапор. Це наш прапор. Так, це P V P режим, тому я не знаю, чи я зможу нормально заграти. Ой. На бедроці тут спамити треба, тому я не знаю. Так. Алло. А це в мене пінг просто, я думав, він чотири на секунду. Ой. У нього мало хп залишилось. А, ні, повернули в прапор їхній. У мене за лук є, я забув про це. О, ні. Він йде. До прапору. Як він так швидко йде? Окей, зрозумів вас. Окей. Блін, вони виграють явно. Блін. Цікаво, скільки в нього хп залишилось. Ми забираємо прапор. Бро, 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 тікай, тікай, тікай. Окей. Нам треба загородити, да. Ах, ти тварина. О, ні. А, ну це знову цей чел. Ладно. Хоча б я кіли можу нафармити. Ой. А, окей. Ми програли. Ну, прикольна така гра.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка ж чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка ж чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Куме, не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги, відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити, забіяку хряка, позови їм скоро.
Ну, і на цьому в мене, напевно, все. Хорошого всім дня і бувайте!
Поставте підписку, лайк і колокольчик на канал Часов Вкус.